Вітаю, сталкери, на каналі Look At My Deck. Сьогодні ми зануримося у легендарний світ Сталкер. Це культова серія українських ігор востаннє переносила нас у небезпечну, але захоплюючу зону відчудження ще 15 років тому. Все ще важко повірити, що у 2024-му ми дочекалися нової частини. Хтось вже забув, що було попереднє, хтось і не знав, плануючи одразу зануритися в серце Чорнобиля. В будь-якому випадку зайвим не буде пройтися по ключових деталях з попередніх частин, згадавши, що там відбувалося, які були угрупування, мутанти, аномалії тощо. Компанія GSC Game World мала намір помістити гравців у великий відкритий світ, який живе своїм життям, наповненим ситуаціями, що виникають внаслідок випадкової взаємодії різних складових. Плани були амбітні та глобальні. Хотіли і детальну рольову систему, і більше інтерактиву між фракціями, і керовані транспортні засоби. Вийшло все ж скромніше запланованого. Проте й цього було достатньо, щоб підкорити мільйони гравців унікальною атмосферою, з посиденьками біля вогню під гітару та пригодами з пошуками зброї та артефактів. Важливу роль відіграло те, що багаторівні гри були створені на основі документальних знімків Прип'яті, Рудого лісу та Чорнобильської АЕС. Все це було цікаво досліджувати ще й з такою фотореалістичною графікою. Щоб оточення відчувалося живим та реагувало на події, вже для першої частини була розроблена система штучного інтелекту A-Life для симуляції життя в зоні. Наприклад, сталкери можуть битися між собою, мутанти атакувати бази, а аномалії час від часу змінювати місце знаходження. Є як локальна дія системи, коли оточення реагує на гравця, так і глобальна, яка діє скрізь. Наприклад, під час проходження з часом можна побачити результати перестрілок. Ця система була реалізована не в такому обсязі, як хотілося, все ж обмежилися переважно заскриптованими подіями. Для Сталкер 2 була розроблена нова версія A-Life. Дуже цікаво буде в першу чергу оцінити саме цей аспект. Далі розглянемо, що відбувалося в попередніх частинах та чим усе закінчилося. Про всяк випадок скажемо обережно спойлери, але ж ви наче за цим сюди прийшли. Тож, поїхали! Серія Сталкер почалася у 2007 році з Тіні Чорнобиля. Події гри розгортаються в альтернативному світі, де сталася друга катастрофа на ЧАЕС, що призвела до утворення зони з аномаліями та мутантами. Бажаючи заробити, деякі сміливці почали проникати на територію зони з метою видобутку артефактів, продуктів аномалій. Таких людей прозвали сталкерами. У Тіні Чорнобиля ми граємо за сталкера на прізвисько Мічений. Його завдання було знайти стрільця, людину, яка, за словами інших, є ключем до таємниць зони. Прокинувшись у бункері торговця Сидоровича, головний герой не пам'ятає свого імені і минулого. Сидорович називає його Міченим через татуювання на руці, а також знаходить його КПК єдиний запис «Вбити стрільця».
З'ясовується, що головного героя перевозила одна з вантажівок смерті, яка періодично з'являється з центру зони. І крім Міченого, в них ще ніколи не знаходили живим. Торговець пропонує Міченому відпрацювати порятунок, після чого він поділиться зачепками інформації щодо стрільця. Під час подорожі ми досліджуємо атмосферні локації від кордону до центру зони Чорнобильської АЕС. На шляху стикаємося з купою мутантів, аномалій та іншими сталкерами, виконуємо завдання і розкриваємо приховану правду про експерименти та їх наслідки. Гравець дізнається про комплекс секретних лабораторій і про те, що зона виникла через незаконні дослідження групи вчених, які намагалися вплинути на людську свідомість. Їхня мета – підключитися до ноосфери глобальної мережі розуму та зробити світ кращим. Але все вийшло з-під контролю. Кінцівка гри залежить від дій гравця. Він може піддатися так званому виконавцю бажання або ж моноліту, так само називають фракцію фанатиків, які його захищають. Це штучно створена установка, ілюзія, що знаходиться в саркофазі та затьмарює розум людини. Але Мічений дізнається, що він і є стрілець, а також правду про групу вчених усвідомлення та їхні експерименти, що виконавець бажань – це їхня робота, як і секта Моноліт. Кожен, хто намагається пройти до центру зони, підпадає під їх вплив і проходить кодування за програмою «Сталкер» для виконання певних завдань, або ж поповнює ряди монолітовців. Татуювання з цим кодом мав стрілець, через що й отримав прізвисько Мічений від Сидоровича. Стрілець був небезпечним для усвідомлення, і всі агенти отримали завдання на його вбивство. Через помилку програмі кодування стрілець сам опинився серед таких агентів. В кінці гравцю надають вибір – приєднатися до проєкту або ж знищити усвідомлення. У 2018 році вийшов приквел «Сталкер. Чисте небо». Вважається найслабшою частиною серії через технічні проблеми та не найцікавіші квести. Проте це був найгарніший Сталкер. Графіка все ще виглядає достойно, є дуже атмосферні локації. Головний герой цієї частини – найманець на ім'я Шрам, який був знайдений угрупуванням «Чисте небо», таємною організацією, яка вивчала зону. Завдання Шрама – зупинити стрільця, чия спроба дістатися до центру зони викликала катастрофічний викид енергії. Але Шраму це не вдається. Стрілець опиняється серед випалювача мізків, отримує татуювання Сталкер, втрачає пам'ять і стає одним з агентів усвідомлення з завданням вбити стрільця, тобто самого себе. А у 2009 році ми отримали Сталкер Поклик Прип'яті. Цю частину доволі тепло прийняли за всіма параметрами. Дія гри розгортається після фіналу Тіні Чорнобиля, коли стрілець знищив проєкт усвідомлення та вимкнув випалювач мізків.
Це відкрило прохід до центру зони та спонукало військових взяти ЧАЕС під свій контроль. Однак план провалився. Зв'язок зник, жоден з гелікоптерів на базу не повернувся. Щоб розібратися з цим, Служба безпеки України направляє до центру зони свого агента, колишнього сталкера майора Дігтярьова. Він знаходить стрільця, дізнається про угрупування «Чисте небо», аномальні причини падіння гелікоптерів і сприяє успішній евакуації військових із Прип'яті. Окрім подій попередніх частин, нагадаємо про деякі елементи. Почнемо з угрупувань. У світі Сталкер існує кілька ключових фракцій. Кожна з них має свої ідеології та цілі. Долг – це військова організація, яка прагне зберегти зону від несанкціонованих проникнень. Підкреслимо один момент. В українській локалізації Долг є російськомовним угрупуванням. А ось Воля – це повна протилежність Долгу. Вони виступають за вільний доступ до зони для всіх. Між цими двома фракціями часто спалахують конфлікти. На емблемі угрупування зображений вовк, символ волі та незалежності. Моноліт – фанатичне угрупування, що поклоняється одноіменному артефакту та не підпускає нікого до ЧАЕС та саркофагу. Є також вчені та Чисте небо, які займаються науковими дослідженнями зони, бандити та ренегати, відповідно представники кримінальної діяльності. Також є вільні сталкери, котрі не перебувають в жодному з існуючих угрупувань. Зброя сталкер представлена арсеналом, що включає реалістичні зразки, як АК чи СВД, а також унікальні моделі, такі як Гаус-гармата. У грі важливий стан зброї, зі зношуванням вона починає давати осічки. Тому пошук і обслуговування зброї є важливою частиною виживання в зоні. Інший важливий аспект гри – це аномалії та артефакти. Аномалії – це смертельно небезпечні зони, які можуть спалити, знищити електричним розрядом чи розірвати на шматки. Проте саме в них утворюються артефакти – унікальні об'єкти з різними властивостями. Вони можуть як посилювати виживання гравця, так і накладати негативні ефекти. Наприклад, артефакт «Вогняна куля» забезпечує захист від вогню, але має штраф до витривалості. А колючка трохи рятує від радіації, але накладає ефект кровотечі. Ще одне утворення зони – це мутанти. Кожен з них має свої унікальні особливості та походження. Одні з'явилися під впливом навколишнього середовища, інші в результаті експериментів, а деякі тут взагалі суцільна загадка. Сліпі пси мають розвинений нюх та зграями нападають на сталкерів. Кровосос – швидкий та агресивний мутант, який може ставати невидимим. Контролер атакує за допомогою психічного впливу, бюрер має телекінетичні здібності, а снор підповзає до жертви і стрибає на неї. На Steam Deck усі сталкери загалом можна грати, хоча і не вистачає відповідних оптимізацій. Шкода, що консольний порт Legends of the Zone Trilogy не випустили на ПК, щоб комфортно грати з геймпадом. Прицілюватися складно, але використання трекпада як миші полегшує задачу, варто трохи звикнути.
Ми згадали ключові елементи Всесвіту та пройшлися по подіях попередніх частин. А що ж очікувати від Серця Чорнобиля? Масштабні локації, нелінійний сюжет та кращу систему симуляції життя. Гра розроблялася на рушії Unreal Engine 5. Чекаємо на фотореалістичну графіку, але головне, щоб це можна було грати. Судячи з системних вимог, це знову виклик для любителів збирати ігровий ПК. Головним героєм стане сталкер на ім'я Скіф. Чекаємо на зустрічі зі старими героями, так і на нові знайомства. Розробка Сталкер 2 мала тривалий і складний шлях. Гру вперше анонсували ще в 2010 році, але за 2 роки через фінансові суперечки проект заморозили. У 2018-му GSC Game World офіційно оголосила, що розробка відновлена. Однак студія зіткнулася з новими викликами у 2022 році, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Частина розробників була змушена переїхати до Чехії, тоді як інші продовжували працювати в Україні, незважаючи на постійні повітряні тривоги та обстріли, а деякі вступили до лав Збройних сил України. Цей контекст надав грі ще більшого значення. Для багатьох це не просто гра, а символ боротьби та незламності. Кожна локація, кожен персонаж – це результат роботи людей, які створюють гру в умовах, які важко уявити. Тож не забувайте про підтримку українських розробників та українського контенту. Всім приємної гри та до зустрічі!